Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Дніпропетровщина другу добу оговтується від російської атаки. Нагадаю, напередодні ворог здійснив масований обстріл Дніпра та Павлограда. А сьогодні під ударом Нікопольщина та Синельниківський район. Є поранені та загиблий. Деталі розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю. Що тобі відомо про наслідки обстрілів?
Привіт, Лілія. Звуки вибухів не вщухають на Нікопольщині. Сьогодні вдень райцентр був під ударом ворожої артилерії, атакують дронами. Про наслідки буде відомо вже з вечірніх зведень. Загалом за останню добу район пережив понад півсотню атак. Обстріли були з РСЗВ «Град» та важкої артилерії, застосовували і FPV-дрони. Пошкоджено інфраструктуру, а саме промислове підприємство, потрощені також 4 приватні будинки і декілька господарських споруд. Минулося без постраждалих. Трьома керованими авіабомбами російські війська вдарили вчора ввечері по Межівській громаді Синельниківського району. Там загинув чоловік, понівечено 5 приватних будинків і дитячий садочок. Ну і через масовану атаку на область, яку ворог здійснив напередодні, збільшилась кількість постраждалих. Так, в Павлограді за медичною допомогою звернувся ще один чоловік 29 років та 16-річний підліток. Попередньо значних руйнувань зазнав житловий сектор, а саме 27 багатоповерхівок, спортивний комплекс, гімназія, підприємство. Горіли також і автівки. Триває ліквідація наслідків. Дніпро теж продовжує оговтуватися. Тут теж, окрім житлової забудови, поліція прийняла більше 300 заяв про пошкоджене майно, понівечено і дитячий садочок та школу, вибито понад 100 вікон. Комунальні служби вже вивезли більше 180 тонн побутового сміття. Роботи тривають. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Четверо людей загинули і 9 поранено через російські удари минулої доби на Донеччині. Окупанти завдали вчора майже 3500 ударів по лінії фронту та житловому сектору, розповіли в обласній поліції. Руйнувань зазнали понад 7 десятків об'єктів. Половина з них – житлові будинки. Пошкоджені також заклади освіти, магазини та автівки. Крім того, сьогодні після опівночі Росія здійснила 15 обстрілів 6 селищ області. Наразі відомо про одну поранену людину в Краматорську. А на Херсонщині протягом доби росіяни вбили 4 людей, 15 поранені. Як повідомили у Нацполіції, окупанти обстрілювали Херсонщину артилерією та FPV-дронами. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки та автівки.
Шестеро людей загинули і 44 поранені. Такі наслідки атак росіян за минулу добу на Харківщині. Серед постраждалих півторамісячне немовля та 14-річна дівчинка, а також двоє поліцейських і працівник ДСНС, повідомили у Нацполіції. Протягом доби росіяни завдали ударів по Харкову та 9 населених пунктах області. Застосували ракети, керовані авіабомби, баражувальні боєприпаси та ударні безпілотники. Пошкоджені багатоповерхівки, автівки, будівля дитячої музичної школи та приватні будинки. У Харкові лише сьогодні вранці вдалося локалізувати пожежу на підприємстві, по якому росіяни вдарили проти ночі суботи. Наразі там триває пошуково-рятувальна операція. На підприємстві ще можуть бути заблоковані шестеро працівників, які були на зміні в той час і не виходять на зв'язок. А у лікарні вночі від отриманих поранень помер інструктор дитячої залізниці Володимир Ковтун. Нагадаю, росіяни влучили по дитячій залізниці в суботу. Тоді одна людина загинула, 12 постраждали. Про наслідки ударів росіян по місту, починаючи від вечора п'ятниці, нам розповів мер Харкова Ігор Терехов.
Руйнація дуже серйозна і постраждало 69 житлових будинків. Було вибито понад 1200 вікон. Прильоти прийшлися і на приватні будинки. Я вже сказав, один будинок повністю зруйнований, інший ми закрили контури. Потрібно буде закривати ще дахи в деяких будинках. Ми практично завершили зараз, наша комунальна служба, забивати всі контури, відновила електропостачання, водопостачання, газопостачання, бо воно було пошкоджено.
У Дніпрі відкрили філію Всеукраїнського центру воєнної травми «Superhumans Дніпро». Це вже другий осередок мережі Superhumans Center в Україні після Львівського. Головний напрямок роботи закладу – реабілітація та протезування. Відкривали його за участі першої леді Олени Зеленської. Проєкт реалізують у партнерстві з урядом Нідерландів. Щомісяця центр у Дніпрі зможе приймати до півсотні людей. Тож пацієнтам із прифронтових регіонів більше не доведеться їхати через всю Україну до Львова, щоб отримати протези або проконсультуватися з терапевтом чи психологом, зазначила Олена Зеленська. Послуги центру безкоштовні.
Є програма медичних гарантій, яка в державних комунальних закладах покриває витрати, і в Superhuman Центрі це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд, які проводять реабілітацію.
Дніпро зараз – це одне з тих міст, що приймає на себе особливе навантаження між передовою і тилом. Тобто це місто щит. Тому я дійсно радію і пишаюся, що наступний крок Superhumans, наступний центр буде саме в Дніпрі.
Це означає, що, по-перше, пацієнти з прифронтових регіонів будуть отримувати швидше послуги і допомогу.
У селах Миколаївщини жителі власними силами створюють місця пам'яті полеглих героїв. У Шевченківській громаді відкрили алею з портретами 15 воїнів, які загинули з початку повномасштабного вторгнення. Побувала на відкритті і поспілкувалася з родинами Єлизавета Кротик.
Дозвольте провести салют на честь відкриття Алеї Слави в вашому населеному пункті.
У селищі Центральне, що на Миколаївщині, відкрили алею пам'яті загиблих воїнів. Серед 15 портретів і фото чоловіка Валентини Саміцької. Володимир поліг на фронті, прикриваючи побратимів на островах Херсонщини.
І ходили вони на острова туди, на лівий берег, вони туди на човнах їх туди возили, от, і там вони свої операції проводили. У 23-му році, 5 червня, він загинув на островах, вони попали на засаду, прийняли бой. Він хлопцям приказав відступати, а сам їх прикривав.
Пані Оксана на алеї пам'яті дивиться на світлину сина.
Загинув син 8 серпня 24-го року в Курській області, Судженський район, по селищі Мар'ївка. Він був танкіст-навідник, воював на танку «Челенджер».
Сергій Ткачук із першого дня повномасштабної війни захищав країну. Загинув від прямого влучання ворожого снаряду у танк. Жінка згадує, як просила сина не йти на війну.
Сказав: мам, хлопці гинуть і потрапляють в полон, отримують поранення, і на їхнє місце повинен хтось ставати. І каже, я кажу, тебе маленька дитина. Він каже, кажу, що вдруг з тобою щось станеться? Він каже, мій син буде мною пишатися. Він виросте, і спитає, що була війна, і скаже, папа, де ти був? Каже, я йому скажу, що я сидів вдома, був, ти був маленький? Ні. Я пішов, і він буде мною пишатися. Кажу, синочок, а якщо ти загинеш, значить він буде пишатися мною подвійно.
За місяць, як воїн загинув на фронті, у родині народився ще один хлопчик. Батька він бачить лише на світлинах, але щодня чує про нього розповіді від мами та бабусі.
Так якщо старшенький його ще хоч бачив, пам'ятає, є багато з ним відео, то менший внук, він навіть його не бачив. Він просто показує на портрет і каже так. Все. Тому такі алеї треба. Це дуже велика пам'ять, шана.
Щодня має нагадувати про відвагу наших героїв, про те, якою ціною дається нам наше життя та свобода, яку ціну платять воїни. Завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків.
Проєкт втілили в життя місцеві жителі, алею пам'яті створили на пожертви громади.
Була банка відкрита для збору коштів. Зібрали приблизно 150 тисяч гривень, доклали наші підприємці і фермера ще 100 тисяч. І десь в таких пределах, як 250 тисяч, це вийшла наша алея слави.
Центральне пройшло через окупацію, втрати та евакуацію. Але сьогодні село оживає, віддаючи шану тим, завдяки кому мають змогу жити на своїй землі. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад 800 сортів ірисів розквітли у парку розпліднику родини Тараненків на Харківщині. Це найбільша колекція в Україні. Розплідник розташований у прифронтовій зоні і сильно постраждав через обстріли. Та попри це, родина, яка була змушена на 5 місяців виїхати на захід країни, повернулася і тепер відновлює свою оазу.
Це сорт Viking Dance, Color Wheel, Cherry Parfait, Big Band, Fairy Tale Romance, Fine Romance. Ну, тут дуже багато. Ну, на цій ділянці це десь сортів тут за 80.
Коли Дмитро Тараненко демонструє свою плантацію ірисів, забуває, що досі триває війна. П'янкі аромати і розмаїття барв зачаровують. Ось тут іриси пласкі,
Це сорт Воліву Томаса Джонсона. Тут, до речі, видно, що всі пелюстки, вони направлені вниз, тобто стандарти ці верхні, і фоли вони вниз.
а це з ріжками.
Іриси називаються космічного покоління, коли з борідки виростає петалоїд, ріг чи якесь нове утворення.
А ось результат власної селекції. Сорт назвали «Сонце над Україною».
Я запилював це якраз 13-14 рік, якраз були події на Майдані. Тобто у мене багато сортів з патріотичною назвою «Небесна Сотня», «Героям слава», «Сонце над Україною».
На виведення нового сорту потрібно 5-6 років, ділиться селекціонер.
Від запилення сіється насіння в першу осінь, тобто збирається наприкінці літа, сіється, і десь 2-3 роки як зацвіте. Ну, ще декілька років треба поспостерігати, щоб не було там якогось селекційного дефекту.
Любов до квітів у Дмитра Тараненка від дідуся, у якого теж була колекція квітів.
Коли я в 88-му році побачив сорт Амур Батюшка Ніни Афанасівни Мирошниченка, ну, я вже зрозумів, що все. Я закохався в ці квітки і буду збирати далі, далі.
Він полишив професію лікаря і поринув у створення квіткової колекції. Тепер у ній понад 800 сортів високорослих борідкових ірисів і більше 300 карликових. Із часом додалися ще й 300 сортів півоній.
Це сорт Пітер Джерайт Вагінар із групи Лактифлора, а це сорт Керал, це вже група гібридів.
Після початку Великої війни родина була змушена виїхати з прифронтової Дергачівщини до Трускавця.
Повернулись ми 1 серпня. Дуже великі були обстріли, і ми кожного ранку, з 7 ранку до 5 ми працювали. І це нас просто рятувало пережити психологічно оцей весь жах війни. Квіти проти війни.
Занедбану на 5 місяців ділянку родина відновила власноруч. Тепер тут є ще й парк хвойних рослин незвичних форм.
Я намагаюсь хвойні збирати все, що дуже цікаво. Ось ялина сербська аморіка, піцея аморіка піндула брунс. Тобто ви бачите, як вона росте. Але ось на ній з'явилася відьмина мітла. Ось вона мутація. Ви бачите, як вона росте? Береться з неї черенок і прививається, щеплюється.
На ділянці працює вся родина – донька і за менеджера, і за садівника.
І так в мене йде формування цієї ялинки. Я увесь цей молодий приріст обрізаю, і вона стає на наступний рік красивіша та пишніша.
Війна помітно вплинула на родинний бізнес. Вибухи від прильотів тут буває чути й нині.
Екскурсій немає, люди дуже бояться сюди їхати, як чують Дергачі взагалі. Менше стали замовляти гуртові замовники, тобто зараз людям не до квітів.
Та родина Тараненків вірить у перемогу. Вони замовляють нові сорти, облаштовують альтанки і мріють, щоб до їхнього парку, як і раніше, приїздили люди. Особливо чекають військовиків із родинами, милуватися квітами і відновлюватися від жахіть війни. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 17-й, а зараз у ефір повертається Анна Каменєва.
Дякую, Ліліо. Енергоефективність влітку, які програми існують і як отримати кредит. Про це поговоримо цієї години з гостею студії. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.